триста дев'яносто шостий день повномасштабного вторгнення. Саме в цей день це число стало гаслом для благодійного забігу у Києві. Понад пів тисячі людей пробіжать дистанцію в п'ять та десять кілометрів на підтримку Збройних сил України. У Київській десятці незламності сьогодні біжить і команда Новини Лайв. Чотири, три, два, один! Експоцентр України став майданчиком для першого офлайн-забігу сезону. В ньому взяли участь професійні спортсмени та аматори, родини та трудові колективи, дорослі та діти. І це не лише можливість зайнятися спортом, а й свого роду волонтерство. Адже половину зібраних коштів організатори передадуть на потреби Зе Ес У.
Головна наша ціль – це перемога в цій важкій війні. І в рамках цього заходу ми збираємо кошти для оновлення автомобільного парку для третьої штурмової бригади, для роти артилеристів.
На підтримку української армії бігли не лише у Києві, а й у двадцяти країнах світу, зокрема у Польщі, Німеччині та США. Відтак благодійний забіг об'єднав кілька тисяч учасників, у кожного з яких своя ціль. Переможеця забігу одеситка Софія встановила власний рекорд і присвячує медаль за швидкість друзям та колегам на передовій.
У мене служить колега з Тімак Агро Бабенко Євгеній, також з родичів є, хто служить. Хлопці, привіт! Взагалі передаю, ми знаємо, як вам тяжко, тому ми все робимо для вас, раді вас, просто ми за вас.
Команда «Новини Лайв» присвятила пробіг колезі Євгенію Сакуну, який загинув першого березня минулого року від ракетного удару в головну телевежу столиці.